У сьогоднішньому випуску я покажу, які передзамовлення отримав. Ось я! Що, злякалися, що надурив? Мене отеж трохи надурили. Обіцяли, що більша частина тексту пересіяна сценами збоченої жорстокості, вбивств, тілесних катувань, плоскогубцями зуби висмикують, печінку вирізають у живої людини. І не тільки це, наруги над мерцями, елементами зоофілії. А по факту там усе не так і страшно було. Та й не більша частина. Словом, зараз розповім. Чим більше людей вірять у щось, тим більше шансів у цього чогось одухотворитися. Олег Готко, Тотем ночі, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Майже наші дні. Майже північ. Двійко міліціонерів, тобто це таки років десять тому було, мерзнуть на вулиці, чекаючи водія, якого відправили за цигарками. Зненацька повз них пролітає автомобіль. За кермом двійко інших героїв, трошки підбуханих товаришів-авторемонтників. На махання палички правозахисника вони ясно що не спиняються і кидаються навтьоки. Вирішують сховатися у дворі моргу. Там працює теж підбухана жіночка. За дивним збігом вона майже тезка совєтської космонавтки і на фоні цього вважає морг таким собі космічним шатлом, а усіх трупів екіпажем в анабіозі. Тим часом нічною трасою летить джип із чорнявою індіанкою та випадковим супутником. Майже під містом автомобіль когось збиває. Жінка вирішує не лишати свідків. Труп знаходить міліцейська машина, яка займається перехопленням вище згаданих утікачів. Міліція забирає тіло з собою і їде до моргу. Там один із патрульних підходить закурити до автомобілістів, яких, звісно, не впізнає. Хлопці панікують, і один купує в морзі труп, видаючи його за покійну бабцю, за якою вони начебто приїхали. Тіло спершу спокійно лежить на балконі, а потім перетворюється на вовка, який кидається трощити усе довкола. І це лише початок химерної та дуже кривавої історії. Але насправді не настільки, як я собі думав. Один із відгуків на сайті писав про, ну, ви пам'ятаєте що, і я з перших же сторінок почав нетерпляче очікувати, ну коли ж воно? І був дуже неприємно здивований, коли отого от всього поганого виявилося не так багато і лиш де-інде.
У мене аж закралося дві думки. Перша, що коментар насправді був бейтом рук самого ж автора. Якщо так, то він, як бачите, спрацював. І друге, що пані коментаторка, вочевидь, не дуже читає горори і дарк фентезі, та й взагалі щось жорсткіше за любовні романи. Особисто мене, дитину з дев'яностих, у мої тридцять книжка не вразила надмірною жорстокістю, актів зоофілію теж як таких не було, лише згадка, і це більше скидалося на бульварне чтиво із закосом під Гая Річі та серіали про мінтів. Динаміка дуже хороша, кліфгенгери рясніють, навіть постійне перемикання між персонажами і введення героїв, аби їх за кілька розділів випиляти, спершу хаї курвило, та потім сподобалося. А те, що там когось загризли, розпатрали, придушили чи з вікна там викинули, то це просто деталі сюжету. Не читанку ж для третього класу читаємо, ну їй-бо. Справді неприємним моментом твору є те, що це переклад. Зокрема, проблема в мові першоджерела. А вона, незважаючи на те, що автор із Рівного і у Львові навчався, і у Рівному потім літературним редактором працював, кацапська. Так, тобто роман першопочатково написаний не українською, і це видання, як вказано, авторизований переклад. Не те, щоби він жахливий і там підлога країни чи пекельні борошна, але якби є нюанси. Наприклад, дуже різало око ім'я одного з героїв – Вітек. Ви ж розумієте, що в оригіналі був Вітьок, або він просто чайник. Да. Дуже дивують лайки та фразеологізми, які звучать здебільшого неприродньо. Мабуть, треба було би порівняти із першоджерелом, але най буде і так. Словом, як історія про вовкулак, тотем ночі дуже непоганий, а головне – свій, український. Цікавий факт, роман викладений у вільному доступі на ресурсі BookNet. Якщо я правильно зрозумів, опублікував автор. Деталі невідомі, але це дуже цікаво. Наостанок таки покажу, що поназамовляв. Значить, це третій том шляху домогосподаря. Я оглядав перший і другий, одне видиво, і ще, здається, аніме, і серіал, і ще щось там було. Це сховок, горор-манга від Масасумі Какідзакі. Я вже прочитав, якщо що, так що колись буде огляд. Це бонусна манга Blue Lock, уривок з тому першого. І мені поклали безкоштовно.
Дякую. Це Happy Land, том перший, теж горор-манга. Власне, я і той попередній замовив через цю. Просто щоб не один том мені їхав. І останнє це Томіє. Поки що том перший, том другий десь начебто має бути в кінці місяця. Не знаю, чи читатиму окремо, чи все разом. Там подивимося. Кажуть, це культова річ. Якщо що, на розпаковки є шорца на каналі, там трошки гарніше. Заходьте. Стартував жовтень. Як ви побачили із заставочки, на Donatello у мене плюс один підписник, чому я дуже радий. На щомісячний платіж за інтернет, вважайте, заробив. За це дякую, в тому числі Y Y No Leaf Clover та решті шановних людей. Запрошую і вас долучитися. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України, які працюють над винищенням зла на території нашої держави. Наступне видиво за тиждень – воріженьки згинуть. Вовкулака й відьма, кажан та місяць ясний. Вовкулака й відьма, це про кохання пісня. Бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум, бум-бум-бум-бум-бум-бум.